Парвовірусний ентерит собак – дуже підступна хвороба. Сьогодні мені задали питання, чи треба вакцинувати собаку, чи потрібно вакцинувати собаку, якщо дізналися, що сусідський цуценятко у сусідів хворіло на парвовірусний ентерит. І як захистити тепер власну тварину, якій, ну, собаці два роки. Я спитала, який вік у собаки. Друзі, дуже важливо тут розуміти, що такі хвороби, наприклад, вони входять, входять в перелік обов'язкових вакцинацій, да? Це одна вакцина вакцинуєте, і там декілька найрозповсюджених хвороб. Це і чума, і парвовірусний ентерит, як правило, туди ще входить лептоспіроз. До речі, лептоспірозом може хворіти і людина також. І обов'язково, якщо живете, тим більше, ну, якщо це собака, це взагалі не обсуждається, скажімо так. А вакцинація проти сказу, це обов'язково. Ще можна щось плюс-мінус подумати, коли тварина, кішка або кіт живе в квартирі і нікого взагалі не бачить, да? Не контактує з іншими тваринами, ніхто не приїздить, ніякі родичі з тваринами не приїздять, там бабушки, дідушки з кішкою улюбленою або з собакою не приїздять, не контактує тварина. А, тобто ще можна так подумати, вакцинувати проти сказу чи не вакцинувати. А загалом комплексні вакцини, звісно, потрібні і повинні, бо, наприклад, той же самий парвовірусний ентерит собак і панлейкопенія котів – це вірусняк там на дев'яносто п'ять відсотків схожі між собою. Собаки не можуть заразити котів, як правило, коти не можуть заразити собак, але вірусняки це існують. І ми ці вірусняки своїм тваринам приносимо на взутті. От, наприклад, у таких випадках. І його дуже мало, це не обов'язково, ви вибачте, в какашку вступити заражену, а потім прямо цим взуттям пройтися по квартирі. Не обов'язково. Вірус дуже мілкенький, він дуже живучий, він не боїться ані ем, сонця не боїться, ані морозу не боїться, взагалі нічого не боїться. Він може роками просто сидіти. Є відомості, що він навіть, е, є відомості, що він може сидіти там шість, вісім, десять місяців, але разом з тим є відомості, що навіть може бути два роки в сприятливих, там, темних якихось умовах, в стику десь під плінтусом сидіти в темноті, чекати на свою жертву. Тому дуже-дуже будьте уважні і обов'язково робіть щеплення власній тварині. Тому що, повірте, хто в житті а, пережив з власною твариною там, парвовірусний ентерит або чуму, наприклад, так, той буде дути на холодне і, звісно, зробить своїй тварині щеплення. Ну, це обов'язково, це важливо. Не допускайте помилок. Дякую.